Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео я вам хочу показати осінню підбірку колод Таро. Це ті колоди, які асоціюються з мене з осінню. Тут буде 10 колод Таро і бонусом 2 оракула вам покажу. Оракулами я користуюсь рідко. Це тільки ті, які мені дуже сильно сподобалися. Почнемо з Таро Ворон і такого оракулу Ворон. Так, Таро Ворон. Дуже класне, дуже його люблю. Покажу вам трішки візуальний ряд. Ось така в неї рубашка, таке крило ворона. Розмір збільшений, ніж стандарт. Ось такі ворони. Авторка MJ Cullinane. У цієї авторки є ще колоди з котами, з песиками, але з усіх тваринок я люблю найбільше воронів. З котами, з тваринками іншими у мене мало колод. Ось така колода дуже класна, дуже атмосферна, такі кольори приглушені, такі насичені. Тут використана колажна система. От такий ворон. Дуже мені подобається. Таке колесо фортуни. Ось таке таро. Так, давайте подивимося ще оракул. Оракул від тієї ж авторки. Ось таке. Це оракул міських ворон. Взагалі тут зображені ворони в місті. Чимось мені цей оракул нагадує Нью-Йорк. У них там дуже багато ворон. Ось такі ворони на рубашках. Дуже мені подобається, дуже класно. Ось такі. Ось, будь ласка, місто. Люди поспішають на роботу і ворони. Ось ворони десь на заводі. Класна книжка, варто почитати. Класні трактовки, дуже зрозумілі. Оця мені карта дуже подобається. Ніч. Так, ось така. Будемо дивитися далі, що у мене є в підбірці.
Так, наступно я вам покажу колоду від Ебігейл Ларсон і Саші Грехем Dark Wood Tarot. Цю колоду я придбала недавно. Це видавництво Llewellyn. Ось така коробочка класна. Тут є книга. Книга дуже толкова. Я вам показувала свою підбірку колод Таро Llewellyn, можете подивитися в плейлісті, там у мене є всі колоди. І цієї там немає, я придбала її нещодавно. Ось така книга. Тут дуже класно розписані всі тіньові значення карт. Колода в мене стоїть окремо, зараз я вам покажу її. Вона ось в такому мішечку у мене знаходиться. Ось така колода. Така в неї рубашка, дуже атмосферна. Нагадує дійсно темний ліс. Так, ось такі карти. Карти дуже круті, дуже цікаво їх вивчати, вивчати тіньову сторону кожного аркану. Саша Грехем дуже класно все розписала. Взагалі це дуже відомий таролог. Вона написала багато книг. Є деякі навіть переведені на українську мову видавництвом Діада. Дуже атмосферна, класна колода. Ось така. Ще від Llewellyn вийшла колода Таро зачарованого лісу, здається, чи зачарованого саду. Зачарованого саду. У мене цієї колоди немає, там теж художниця Ебігейл Ларсон, вона теж дуже атмосферна осіння. Маю в планах теж її придбати. Ось така колода. Напишіть, як вам, чи вона є у вашій колекції. Думаю, у багатьох вона є, тих, хто колекціонує. Для новачків теж можливо для вивчення, хоча краще починати з класичних колод Таро. Наприклад, таких як Небо і Земля. Ось, покажу вам наступною. Ось така в неї коробочка. Тут йде в комплекті книга з поясненням кожної карти. Карти в мене стоять окремо. Я вам покажу. І ось самі карти. Сіра рубашка, монохром. Хочу промалювати її зріз в сірий колір або срібний, ще не оприділилася. Самі карти. Це класика Уейта.
Такі сірі відтінки, нагадують чимось такий містичний сон, темні похмурі осінні вечори. У мене ця колода більше асоціюється з листопадом, коли вже ближче так до зими, вже голі дерева. Тоді дуже атмосферно, класно працювати на цій колоді. Я робила розклад, прогноз на осінь на цій колоді, отримала велике задоволення. Хто не бачив, подивіться. Ось така колода. Дуже класна. Так, рухаємося далі. Так, далі покажу вам ще один оракул. Це оракул Мабон, осіннє рівнодення. Я його використовую в вересні, коли святкується осіннє рівнодення. Дуже атмосферна, класна колода. Вона надзвичайно красива. Подивіться на цю рубашку. Вона просто надзвичайна. Ось така. Ось такий оранжевий зріз, як листя. Зображення не менш прекрасні, дуже атмосферні, осінні. Дуже цікаво її вивчати, розглядати картинки. Я її обожнюю. Тут є серія оракулів, присвячені кожному сезону. У мене наразі є з цієї серії тільки три оракула. Ще оракул літні літа і Йоль. Йоль будемо дивитися в зимовій підбірці. Ось така колода. Класна, правда? Ворони мої любимі. Магія чаювання, різні заклинання, такі шкафи аптекаря. Дуже класна атмосферна колода, колода оракул. Так, що в нас далі? Далі лишаються тільки колоди Таро. Зараз їх подивимось.
Так, ось така колода в такому мішечку. Я дуже люблю мішечки, зберігати там колоди. Ще я люблю додати туди різні кристали. Ось така колода. Це колода Зеленої відьми від видавництва Левелін. У мене інше видавництво, але коробочку від Левелін я вам покажу. Я промалювала тут зріз. Ось такий він вийшов коричневий з відблиском. Класний, мені подобається. Я зараз її вивчаю. До неї входить дуже класна книга. Там можна вивчати і трави, і їхні властивості, дерева, різні особливості пір року, різні святкування колеса року. Дуже цікава пізнавальна книга. Дуже рекомендую для покупки, якщо вам цікаво, віканська традиція, почитати. Дуже класні значення там також можна для себе почерпнути багато цікавого. Взагалі я дуже люблю книги, які входять в комплекти до карт Таро, всього, що можна вивчити для себе. Карта місяця просто неймовірна. Дуже люблю її. Ось така дуже класна колода. Так, відправляємо її в мішечок. Що в нас далі? Далі колоди від Lo Scarabeo покажу вам. Ось такі дві. Вони чимось подібні. Перша «Колесо року» називається. Так, заберу поки що. Ось такі карти. Вона робоча. Так, я нею користуюсь, тому тут зображення бувають перевернуті. Так, ось така колода. Дуже класна, дуже атмосферна. Тут зображені всі пори року: весна, літо, осінь і зима. Мечі – це зима у них тут. Кубки – весна.
Жезли літо і пентаклі осінь. Я її дуже люблю, це класика Уейта, вона всім зрозуміла. Ось дуже класний оцей жрець. Така осінь, осіннє листя зображено, дуже атмосферно. Ось така класна колода. Рубашка просто неймовірна, ось така оранжева. Дуже люблю її. Взагалі дуже люблю видавництво Lo Scarabeo. У них найзручніші в використанні колоди для мене особисто. Вони дуже класно поміщаються в руці. Через це з ними дуже класно працювати легко. Так, ховаємо її в коробочку. Наступна колода, книга тіней. Так, ця колода є ще в твердій упаковці. Там входить в комплект дві колоди Таро, як вверху, так і внизу. У мене є тільки ця поки що. Вона дуже класно показує різні події, дуже легко на ній дивитися, що по подіях, по будь-яких сферах життя. Дуже класно картинками все видно, що з ким відбувається. І теж вона в такому осінньому віканському стилі. Книга дуже класно входить до цієї колоди, її можна купити окремо, наскільки я знаю. Принаймні, вона в мене є. Авторка Барбара Мур. Барбара Мур пише дуже класні книги, і всі книги, які входять в комплект до колод, і де вона автор, я завжди люблю почитати, бо там завжди можна почерпнути щось цікаве для себе. Ось така віканська колода. Дуже класна рубашка, як ви бачите, просто шикарно. Я теж промалювала її зріз, такий зелений, пасує до колоди. Так. Що в нас далі? Далі класика Уейта. Покажу вам класичні колоди. Це моя робоча колода Таро. Називається Golden Art Nouveau. Теж зберігаю її в мішечку, дуже її люблю. Я показувала цю колоду в відео про мої робочі колоди Таро.
Ось така рубашка, чим не осіння. Дуже класно. Такі золоті кольори. Взагалі вона вся золота. Ось пшениця. Асоціюється одразу з осінню. Колесо фортуни. Ось така королева пентаклі з осіннім листям. Класика, класика Уейта, без ніяких розбіжностей. Дуже атмосферна, дуже класно. Класне використання. Ось така моя любима колода. Так, далі. Наступна класика — це Таро Уейта. Це Уейт безрамочний. Є ще подібний Уейт з рамочкою, але там рубашка бірюзова, більше асоціюється з весною. Вона в мене є, але осінню я люблю використовувати саме цю колоду. Ось чому, подивіться, яка рубашка. Зелена, осіння, все, що потрібно. Дуже класна якість, вона така просто масляна, приємна, класно тасується, дуже легко. Зображення такі пристарені, атмосферні. Класика Уейта. Виготовлена ця колода до століття дня народження Памели Колман Сміт. Я одразу придбала собі дві різні колоди з рамочкою і без. Дуже класно, люблю нею користуватися. Думаю, що зробимо декілька розкладів на цій колоді, прогнози на якісь місяці. Ось така класна колода, люблю її. Кого немає, придивіться до неї. Так, і залишилося у нас дві колоди, які я вам покажу. Так. Перша колода ось така. Це класика Таро Вейта Radiant Wise Spirit.
Теж, як на мене, осіння. Це теж моя робоча колода. Так, чому осіння? Подивіться на цю рубашку. Коричнева з червоним, такі приглушені тона. Дуже класно. Такі пристарені, водночас яркі зображення. Класика Вейта. Також її показувала в своїй підбірці робочих колод. Я її використовую окремо старші аркани, окремо молодші. Ось така колода. Ось окремо люблю ще використовувати як старші аркани. На деякі запитання цього вистачає. Ось така колода. Так, наступна колода. І остання Таро Муха. Класна колода. Вона у мене з'явилась нещодавно. Тут уже Лоскарабео трішки змінив якість самої колоди. Вона тепер, якщо хтось знає, раніше карти були твердіші такі, як відкритки, як в цьому попередній цій колоді. Тепер вони більш тонкі і гнучкі. І ще вони матові на доторк. Відчувається зовсім інакше, коли тасуєш. Зверніть увагу, якщо хтось хоче купити саме зараз і попаде на нову якість вже виконання колоди. Рубашка прекрасна, осіння, жовті відтінки, асоціація з пшеничкою одразу. Ось така. Дуже подібна на Артново, з золотом ту ще вам показувала. Ця колода неймовірна. Вона неймовірно красива, дуже приємна, дуже класно її тримати в руках. Мені сподобалась ця нова якість колод. Легше набагато тасується, приємніше тримати в руках. Ось така смерть. Маг, жриця.
Ось такі карти. Покажу вам трішки більше. Дуже рекомендую придбати, в кого немає для колекції. Буде надзвичайно перлина колекції. Ось такі у мене карти. Я вам всім вдячна за перегляд, за те, що ви додивились це відео до кінця. Поділіться своїми враженнями, чи сподобалась вам моя підбірка, чи щось для вас було корисне, щось ви, можливо, використаєте для себе. Також напишіть, що у вас в осінній підбірці, можливо, у вас є теж класні дуже варіанти, і я зверну на це свою увагу. Мені таке дуже подобається, я люблю говорити про карти Таро багато. Тому чекаю ваших коментарів, буду вдячна за лайк, за підписку. Підтримуйте український контент.